Держави в цілому. Відтак вони є равноправними партнерами влади. Дякую.
Дякую. Дякую вам. Ви знаєте, от ви сказали, е, шановний Валентин Анатолійович, ви сказали, що треба вміти вести діалог з владою. Давайте спочатку скажемо, ми хочемо вести діалог з владою. Я, відверто кажучи, майже за дві неділі тому назад запросив практично всю владу, і обласну, і міську, і народних депутатів України. Розумію, що є проблеми, може більш значущі, чим ми з вами тут сидячі. Але як можна вести діалог, коли розмовляє, вибачте, сліпий з глухим? Не можна. Про який діалог? Ви знаєте, коли нас чують? Я ж ніколи не закликав нікого до радикалізму. Розумієте? Люди самі вже хочуть. Чому я попросив людей зібратися в цьому залі? Я запросив їх, щоб влада поговорила в цьому залі. Тому що коли люди приїдуть туди, на площу, то прийдеться виходити на площу, розумієте? А коли говорить вулиця, це вже інша справа. І я нікому не бажаю, не бажаю, щоб до цього дійшло наше розуміння, громадянське суспільство, щоб до цього доходило.